Конфігурація двадцять перша. Konfigura дев'яносто шість супроти Тараса Чорновола. Чому українцям треба бути готовими до втечі слуг народу? А тепер поговоримо про те, чому українцям треба бути готовими до втечі слуг народу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а якщо не подобається – дизлайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких у Ютубі, як зірок на небі. Ну що ж, після цього відступу, дуже важливого для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож на чому ми зупинилися? А на тому, чому українцям треба бути готовими до втечі слуг народу. І чому Konfigura дев'яносто шість супроти Тараса Чорновола? Ні, Тарас Чорновіл патріот, я не заперечую цього. Але він тупо вірить, що країну може врятувати лише Петро Порошенко. А я не вірю. Бо як можна очікувати порятунку від того, хто саме і спричинив цей кошмар, який ми нині маємо в Україні? Адже саме його дії ще на посаді президента України призвели до того, що його стали ненавидіти. Правда, він не перший такий президент України, і якщо збережеться ця посада, мабуть, і не останній. І так як колись дії Віктора Ющенка спричинили до приходу в крісло президента Віктора Януковича, так дії Петра Порошенка привели в це крісло ще менш професійного і адекватного Володимира Зеленського. Віктор Янукович зміг покерувати тільки три роки, думаю, що й Зеленському більше не світило. Але його врятувала повномасштабна війна, яку розпочав Володимир Путін, імператор Ерефії. І Янукович, і Зеленський на своїх президентських посадах зробили все, щоб зменшити потужність і боєздатність нашої армії і своїми діями заохотили Путіна до агресії проти України. Правда, при Януковичу Путін діяв боязгузливо, непрямо, в стилі «нас там нет», хоча при Януковичі наша армія була повністю небоєздатною, за винятком шести тисяч боєздатних військових частин. А ось при Зеленському він спромігся на повномасштабну агресію з величезними жертвами, хоча у нас була вже добре оснащена двохсоттисячна армія і біля чотирьохсот тисяч резервістів, що пройшли хрещення АТО впродовж восьми років гібридної війни. Чому так відбулося? А тому, що Янукович хоч і був під ковпаком у Ерефії, але не був її прямим агентом, хоча всі керівники силових міністерств і ес бе у були громадянами Ерефії, і партія регіонів не була прямим продуктом спецслужби Ерефії. А ось Зеленський і його слуги – проект спецслужб Ерефії від початку і до кінця.
І тому з самого початку зайнялися руйнацією України, задіявши для цього тотальну корупцію і крадівництво на всіх рівнях. З першого дня їх приходу до влади вони готували Україну до здачі на милість агресора. Тому і були розміновані мінні поля на межі з Кримом, відведено всі військові частини з Херсонської області і з північних районів біля нашої столиці Києва, лише з Харкова їм не вдалося відвести бригаду. Тому ворог легко зайняв південь України, наблизився до міських вулиць Києва, лише Харків зміг устояти. Та Зеленський і його господарі з Ерефії не врахували лише одного – високої пасіонарності українського народу, який встав на захист своєї батьківщини. Тому, коли відбулася Революція Гідності, в країні втік лише Янукович і міністри, що були громадянами Ерефії, та подав у відставку спікер парламенту від партії регіонів та його перший заступник від комуністів. Тому парламент швидко переформатувався, обравши нового спікера, який став виконувачем обов'язки президента України і швидко призначив новий кабінет міністрів. Тобто влада в Україні устояла, не давши початку хаосу. А вже через тиждень були призначені позачергові вибори президента України. Тепер же такого не буде. Втеча Зеленського спричинить повальну втечу більшості парламентарів з числа слуг. Втечуть і більшість міністрів на чолі з прем'єром. Парламент стане недієздатним, що не дасть можливості поновлення вертикалі влади. В країні може розпочатися хаос. І це в стані війни з Ерефією. То що ж нам робити? До чого треба бути готовими? Єдиною конституційною реформованою ланкою державного управління у нас залишаться тільки територіальні громади. І ось саме тоді має проявитися їхня політична зрілість. Вони мають закінчити процес свого реформування, поділившись на первинні громади, які мають бути створені за принципом єдина материнська мова, єдина конфесіональна релігія, спільна земля. А ось первинні громади мають прийняти на своїх віче за головний закон скрижаль організації життя первинної громади, даний нам Богом і опублікований у відео на моєму каналі у відео «Так це все починалося» на каналі Андрій Стойгора. І розпочати процес реформування і утворення держави на принципах скрижалю. Іншого нам не дано, як би це не ігнорував Тарас Чорновіл, до якого я вже неодноразово звертався. Або ми зуміємо реформуватися і створити нову державу на принципах, що нам дав Бог скрижаль організації життя первинної громади, або зникнемо як держава і народ назавжди. Якщо нас покликав Господь, то треба відгукнутися на його поклик. Тут теза «хай це робить хтось інший» не пройде. Тут має діяти гасло «хто, як не ми». В наших руках, в руках кожного з нас наша доля і доля наших нащадків. Такий випадок надається народу раз в тисячу років.